Ви не повірите, але в Києві знову збираються антимайданівці, які, до речі, непогано роз'їли обличчя на московських харчах. Олег Калашніков, колишній депутат від партії регіонів, який прославився побиттям журналістів та організацією наметового містечка під Печерським судом під час процесу над Тимошенко, повернувся в столицю. Останній раз його бачили в Києві під час вакханалії тітушок в Маріїнському парку на Антимайдані. Цікаво, навіщо він знову приперся в бандерівську столицю? Гроші стежили за кремлівським засланцем.
Здесь мы сегодня начали нашу бессрочную акцию в поддержку президента страны, лидера государства Януковича Виктора Федоровича. В Мариинском парке мы встали на Мариинский рубеж обороны. Это наш Мариинский оборонительный рубеж.
Мы с вами вместе точно так же в пух и прах разнесем любую фашистующую нечисть, но разнесем по-современному. Победа будет за нами! Враг будет разбит!
Ты жив, брат?
Костылем человек.
Олег Калашников!
Ось, наприклад, той самий Калашніков Януковича мирно гуляє бандерівською столицею. І якось соромиться свого минулого. Кажуть, що начебто ви організовували тітушок, мітинг.
Ні, ну це, знаєте, це елементи такої політичної пропаганди і брехні для того, щоб споплюжити там чийсь імідж.
Що сьогодні планує Калашніков після перемоги тих, кого він називав наркоманами і фашистами?
Накачанные наркотиками в истерическом оскале зверином рвутся к государственным учреждениям.
Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування. Тринадцята година дня. Мерседес з Калашніковим обганяє нашу автівку у самісінькому центрі Києва. Важливі зустрічі проводить у п'ятизірковому готелі «Прем'єр Палас». У ресторані готеля ми помічаємо Калашнікова у сумнівній компанії. Ось праворуч від головного тітушковода Януковича ми помічаємо постійну гостю російських телеканалів Вікторію Шилову.
Хочет украинский народ федерализацию? Дайте ему федерализацию!
Сейчас украинский народ должен объединиться и совместными усилиями сбросить эту олигархическую власть, которая фактически поработила нашу страну.
Всего доброго, удачи, пока.
Мира, всего доброго, мира вам.
І поки шановне товариство щось довго обговорює про гроші і про людей, от так збіг під київською мерією починається платний мітинг.
Гривень сто дають?
Боже упаси!
Багато?
Боже упаси! Да ти, ти що? Ось нам сказали до часу, так між нами говорять, до часу п'ятдесят.
Далі авто Калашнікова прямує до салону російського телефонного оператора. У офісі ляльковод сидить майже годину. Поміняти тарифний пакет можна значно швидше. Як бачимо, пан Калашніков у бандерівській столиці почувається цілком природньо. Зараз подивимось, куди він поїде далі. Наступна зупинка – паркінг елітного розважального комплексу «Арена» на самісінькому Хрещатику. Невеличке очікування, і ось Калашніков у супроводі жінки складає пакунки у автівку. Зараз дізнаємось, де сьогодні мешкає рупор Януковича. Район Виноградар на околиці бандерівської столиці. Ми ловимо Калашнікова на виході з парковки. Вам теж цікаво, що так активно організовує у Києві талановитий масовщик? Як у вас справи? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, як справа, як в країні, як в країні живеться, так і мені живеться.
Як вам живеться? Да. Чим займаєтесь?
Як займався, так і займаюся громадсько-політичною діяльністю.
Да, якісь мітинги, може, плануєте?
Ну, на дев'яте травня готуємось.
Защитим президента!
Не сумуєте за от Януковичем і всіми цими?
Ви знаєте, життя дуже складне. За комусь, за кимось сумувати, ну, це не дуже таке благодарна справа чи діло. Я, як член партії регіонів, чесно виконував свій долг, обов'язок.
Мы остановим ползучий государственный переворот.
А ви не шкодуєте не за які свої дії?
А за які мені дії, мені особисто шкодувати? За які дії? Я ніколи не порушував букву закона, ні до тітушек, ні до будь-яких протиправних дій я ніколи жодного відношення не мав.
Победа будет за нами! Враг будет разбит!
Єдине, що ніяк не може пояснити суспільний діяч, звідки гроші на так звану суспільно-політичну діяльність.
Я не людина, яка займається бізнесом. Ви знаєте, що на сьогоднішній день Верховна Рада прийняла рішення, які Залишили таких, як я, без фінансового забезпечення. На жаль, працевлаштуватися дуже мені на сьогоднішній день важко.
От халепа! Бізнеса немає, а Мерседес є.
А як ви заробили на Мерседес такий тоді?
Ви знаєте, Мерседес – це є на сьогоднішній день своєрідна пам'ять. Ця машина досить мене вже давно.
Ага.
Скидувалася вся моя родина, яка в нас була велика, ще були батьки живі.
Ага.
Так сталося, що все, що збирала моя велика родина, вони знайшли можливість.
Ну, багато назбирав.
<laughs> Моя машина, вона, мабуть, навіть за своїм рівнем трошки нижче, ніж рівень пересічного середнього громадянина України.
Вам вже ж цікаво дізнатись, що Калашніков думає про анексію Криму і напад Росії.
Для мене сьогодні в Україні відбувається братовбивча війна. Заради чого і заради кого?
А російські війська на Донбасі?
Я ще раз хочу сказати, я бачу сьогодні братовбивчу війну.
А російські війська не бачите?
Я не бачив, я не бачив, я не бачив російські війська, і я не хочу давати е, інформацію про те, що я не бачив. Я на сьогоднішній день можу сказати, що я бачив американських інструкторів. Це я бачив.
Де?
Де? І в зоні антитерористичної операції, і на території Генерального штабу України, і в Службі безпеки України, і в деяких ще державних органах. Бо я, я ще раз вам доповідаю, я на сьогоднішній день вважаю, що Україна має Конституцію, має законодавство і має норми права, які дозволяють чітко і ясно сказати, що і де і як відбувається.
Ви вважаєте Крим українським?
Ну і як після таких висловлювань не спитати пана Калашнікова, що про нього думають у Ес Бе У та Ге Пе У, і чи взагалі думають?
А до вас ніяких претензій не мають там правоохоронні органи?
Ну, якщо, якщо, якщо вам казати е, про якісь е, е, виклики правоохоронних органів, я дуже законослухняна людина.
Не викликали там допити?
На сьогоднішній день до мене будь-яких запитань, зауважень чи якісь претензій не надходили.
Після того, як...
А поки Ес Бе У і Ге Пе У не має до нього діла, Калашніков продовжує гуляти українською столицею. Займатися тим, що в нього виходить найкраще – готувати нові акції з проросійськими активістами.
Переконаний, після того, як я буду мати можливість доступу до тої інформації, яку мають наші державні діячі відповідного рівня, я можу давати якісь прогнози.